чотирнадцятого лютого весь світ відзначає День Святого Валентина. Відзначають його вже понад шістнадцять століть і пов'язують з ім'ям Святого Валентина, якого вважають покровителем усіх закоханих. Цього дня коханим влаштовують сюрпризи, над якими ще варто добре подумати.
Романтична вечеря – це завжди подарунок гарний.
Ну, щось плюшеве, скоріш за все. Да.
Ну, нормальные люди, которые друг друга любят, они каждый день, думаю, придумают, они будут ждать одного дня и потом обижаться, если кто-то ничего-то не придумал. Мне, мне так кажется. Мне кажется, интереснее пятнадцатого февраля поздравить внезапно, чем четырнадцатого, когда все ожидают.
Навірно, щось солодке. Приготую щось таке цікаве.
Однак на Закарпатті, як і по всій Україні, не завжди переймались підготовкою подарунків до Дня усіх закоханих. Старше покоління каже, про це свято дізнались нещодавно, та й святкувати особливо нема чого.
Ну, знаєте, моя молодість проходила в такий період, коли це свято це не святкувалося. Ну, я думаю, що в принципі, якщо б навіть не було навіть Святого Валентина, його б треба придумати, тому що молодь має святкувати свою молодість, кохання, відчуття десь свої передавати один другому. Тому що це є неповторно. Більше в житті такого моменту, як молодість, ніколи не буде.